Український гурт “Vidana”, друзі, це приклад того, як традиція може звучати абсолютно по-новому. До свого нового альбому «Коло млина» музиканти грали авторську музику, а тепер от вони відкрили для себе і для нас з вами так інший світ, такий експериментальний фолк.
І не тільки для себе.
І не просто відтворили старі мелодії, а переосмислили їх в сучасних аранжуваннях. І в результаті, це я зараз від себе вже кажу, таку рецензію, так, народилося щось таке живе, щось таке свіже, щось таке ніжне і дуже-дуже глибоке водночас. Отже, друзі, Vidana Блонська і Денис Швець у нас в гостях. Доброго ранку, дуже дякуємо, що завітали.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді вас бачити.
Я взагалі правильно все сказала, так?
Взаємно. Так.
Ви ж грали авторську музику на початку.
Ну і зараз теж граємо.
Вона теж авторська музика, просто так, на
І зараз теж граємо.
Ми просто використовуємо інколи якісь народні тексти для того, щоб їх якби показати з іншого боку, а інколи самостійно пишемо стилізовані такі тексти.
такі от мікси.
Ну, я пишу.
Правда?
Так, звісно.
Я чомусь думала, що альбом «Коло млина» він повністю на основі польського фольклору. Ні?
Ну, 50 на 50.
Такий польсько-український, і так, що частина це попросту такі народні пісні, українські і польські, і в деяких піснях якась основа тексту може бути народна, і частину вже така адаптація, от, дописаний текст Відани.
Я ще займаюся, наприклад, перекладом наших українських пісень на польську, і ми переспівуємо їх, зберігаючи мелодику, все те саме, тільки я роблю польський текст.
Це крута історія.
Як все переплелося у вас?
А це реально дуже крута історія, тому що от такий обмін, знаєш, ну, іноді і послухали би, і пізнали би, але через цю мову, то якби це не йде.
Ну.
А якщо так от перекладати в один бік і в другий бік, то це, як на мене, дуже цікаво.
Добре, а як ви обираєте ці треки? Ну, з українськими піснями більш-менш все зрозуміло. А польські пісні ви якось спеціально відшукуєте їх в якихось музичних архівах? Я не знаю, з польськими бабцями там якось спілкуєтесь. Як ви підбирали ці пісні?
З бабцями ще не пощастило, але це прикольна практика, коли можна зібрати наживо так матеріал.
<laughs>
В мене, наприклад, вища освіта філологічна, і в нас була фольклористична практика, і ми їздили в Україні на такі збори, так, по 2 тижні жили там на селах якихось і збирали такий от фольклор.
Так, експедиції ці.
Я, звісно, тут би теж би залюбки би поїхала в якусь таку штуку.
Так давайте влаштуємо.
Але як?
Ну як? Збираємося і їдемо шукати.
Ну, це було дуже цікаво. В якісь гори, в якісь села ходиш, збираєш, я би хотіла. Але, на жаль, такої можливості немає поки що. Тому я працюю з текстами, які є, в принципі, в якихось збірниках. Наприклад, багато слухаю, звісно, в ютубах, в Google шукаю. Але зараз більше працюю саме з такими, якби, надрукованими матеріалами. Недавно мені попала така книжка класна, мені подарували Оскара Колберг? Колберг? Оскар Колберг, так, то фольклорист польський, який збирав в свій час дуже багато польського матеріалу. І та книжка в мене за 1857 рік, здається. І там у мене є, наприклад, нотки.
Це оригінал?
Угу.
Так. Це було дуже цікаво, дуже класна історія, тому що я пішла на день народження забирати свого малого з гостів, так?
Угу. Так.
І познайомилась з батьками якраз, ну, типу однокласники, і виявилося, що в них така велика дома бібліотека, купа книжок.
Угу.
Ну, вони запитали, чим я займаюся, я сказала, і мені тато цього хлопчика показав, у нас ось є така книжка. Я просто в шоці її фоткаю, того,
Так.
Угу.
що якби, ну, де я її знайду, ні?
Ну так.
А потім на наступний день приносить мені мій малий цю книжку і каже, що тут тобі подарунок від...
Це просто неймовірно.
Це зв'язки у малого які,
Це
А я думаю,
ти
супер.
нічого собі,
бачиш?
Це неймовірний подарунок, це дуже круто.
подарунок.
А
Ну так.
Так.
там ще дуже класно, що крім текстів, там записана мелодія, ноти, що це передавалося, збиралося, і щоб зберегти ось саме,
Ноти конкретно написані, так?
І ви включили якусь пісню з цього збірника до вашого
як воно. Ще не встигли.
Поки що ні.
альбому, ще працюєте.
Поки наступний буде вже так із цими.
Давайте повернемося саме до кола млина, бо хочеться дуже саме його презентувати, так, щоб наші слухачі саме цей альбом зараз послухали, бо ви його ось-ось тільки випустили минулого тижня.
Угу. Ну так.
Я знаю, що в тебе, Vidana, є там пісня улюблена, і ти навіть кажеш, що ця пісня прям про твою долю. Що це за пісня? Чому ти так кажеш?
І одразу б там про що за млин, де цей млин?
<laughs> Я в інстаграмі в тебе підгледіла.
Яка це пісня?
Давай, згадуй.
Чекай, яка це? Котра з них?
Ага, усі.
Ну, «Гроза» мені подобається.
Тобто всі, так?
Угу.
Чи ж, а млин це якийсь конкретний млин, чи це загальний образ якийсь такий?
Це Денис таке щось придумав.
А ну, Денис, розкажи.
Так. <laughs>
Чому взагалі так альбом називається?
Ну, по-перше, я шукав якусь таку універсальну назву, щоб це і польською мовою читалося, і звучало, і українською. І у нас є пісня «Коло млина», так пісня і називається. І там, ну, я якийсь вбачаю в цьому таки, не знаю, що Vidana вкладала при написанні пісні, але я...
Так.
Ну, що теж плине час, що все змінюється, що такий млин, який попросту wszystko <laughs> перемелює, але сегрегує, розкладає там на частинки, але все ж таки і єднає свого теж одночасно.
І дає якийсь результат.
Ну, і такі, ну так, я якісь там свої такі в цьому такі великі змісти.
Глибоку філософію.
Так,
Всі до нього приїжджають, всі до нього сходяться, до цього млина багато років, а він все вертиться і крутиться, да?
ну, так.
А пісня «Русалки», мабуть, ні?
Я не знаю, ти до мене питаєш.
Я тепер думаю, яка це пісня така з цього альбома
Добре, нехай будуть русалки. А чому? Чому ти сказала, що це схоже на твою долю?
«Русалки»? Я не пам'ятаю, щоб я це казала, але добре. Я скажу так, що «Русалка» мені дуже близька, того що, по-перше, ми її переклали. Це теж приклад, коли ми взяли фольклорний текст український, зібраний Франком, і я його переклала на польську мову, враховуючи якісь фонетичні особливості, щоб це класно звучало. І та версія, яка є в альбомі, то, власне, переклад. І про що він? Про те, що є такі традиції, які нас об'єднують, так? Ніч Купали в Польщі, в Україні все те саме, все однаково, все дуже схоже, і ми насправді набагато більше поєднані між собою, ніж ми можемо собі думати, ніж там транслюють через якісь політичні штуки, що ми там відрізняємося.
Угу.
І от в цих часах, що ми зараз живемо, так, я думаю, що найважливіше єднатися, якось шукати спокій в якихось таких штуках, тому що дуже багато інформації, яка навпаки розділяє людей.
Угу.
І набагато легше знайти те, що розділяє, ніж те, що буде об'єднувати.
Роз'єдную.
Бо ми часами не хочемо знаходити те, що буде об'єднувати.
Слухайте, я ще хотіла запитати, ми ж з вами нещодавно говорили про ваш альбом «Дитина», так, і ну, слухаємо досі ці пісні, і тут ви переходите від авторської музики до ось такого фольку експериментального. Як відбулося взагалі це переходження? Чому вам спало на думку тут, вам, українцям, тут в Польщі, виконувати саме польські пісні?
Ну, по-перше, я скажу чесно, я б дуже хотіла потрапити саме на польську сцену, тому що польська музична індустрія дуже класно розвинена. Тут можна працювати, можна заробляти, можна жити. Тобто, враховуючи, що ми в Польщі, ну, якби логічно, що треба спробувати. І я упродовж 2 років вчуся співати польською, тому що це не так просто, як може здаватися. Я зараз на відділі джазового вокалу, в мене викладачка полька, тобто я постійно працюю над вимовою, над всім. І ну, треба було, щоб це вже давало якісь плоди. Тому в мене це було так. Я просто хотіла співати польською мовою.
Але простіше записати якийсь поп-хіт, тиц-тиц, піти на якесь талант-шоу і так миттєво стати відомою, ніж занурюватися в польський фольк.
Ну, я не думаю, що всі, хто тиц-тиц прийшов на талант-шоу, миттєво стають відомими.
Ні, ну я намалювала, так я спеціально малюю такий спрощений варіант
Це дуже спрощений такий
Мені не дозволяє моя якась
стати популярною.
совість.
совість, це точно.
<laughs>
А мені здається, музичний смак
Ну, у
Ну, музичний смак
твій, так.
нас так цей перехід органічно відбувся, тому що, ну, наприклад, я люблю якісь такі дивні інструменти.
100%.
Наприклад, ми просто якось випадково Ну, знайшов десь, хтось продавав. Японська
Арфа.
арфа Тейшогото, це народний інструмент. Як виявилось, я теж про нього нічого не знав. Народний інструмент японський. І ми написали з цією арфою пісню «Русалки» за 15 хвилин. Просто, бо надихають якісь такі речі, ну, просто якісь звучання, якісь інструменти, там мандоліна теж в мене є. Ми просто використовуючи ці якісь такі народні інструменти акустичні, просто поєднуємо це з якимось таким електронним звучанням і просто робимо те, що нам подобається. Тому якось нам зараз ця музика ближче і прямо так спеціально, що ага, робимо то-то-то з якимось там розрахунком. Ні, це так не...
А от одна тільки ремарочка про цю арфу. Дивись, ну купив ти цю арфу, яку ти раніше не знав, що це. А як на ній ти заграв? Це в Гуглі дивився, і що з нею робити?
Ну, виглядає вона, там є клавіші, чорні, білі.
Угу.
Можна грати медіатором, можна грати якимось смичком, такий універсальний. Він теж підключається як електронний.
Коли людина мультиінструменталіст, там не виникає таких питань.
І просто все на слух, і тому
Грає на всьому, що
Так.
так, ну десь так.
потрапляє в руки.
Слухай, а я просто хотіла зазначити, дивіться, як вам все пливе в руки. То ця книжка якогось там 19 століття,
Ой, пливе, пливе.
То японська арфа.
то японська арфа, все якось так один до одного.
Останній упродовж цього року то нормально так пливе. Ми багато виступали на польських подіях, на польських фестивалях.
Так.
У мене таке враження, що вперше, мабуть, за життя мене почули і помітили, то що в Україні в мене такого не було. Я не могла ніде якось зазвучати, ні? А тут
А я, до речі, хотіла запитати, от ви українці, так, виступаєте на польських музичних фестивалях. Як поляки вас приймають? Чи нема критики, наприклад? Чого це ви тут вийшли на нашу сцену і співаєте наші пісні?
Жодного разу. На самому першому такому виступі, ну, переживали, як взагалі сприймуть. Нас кликали на біс з усіх гуртів польських, тільки
Угу. Правда?
єдиних.
нас покликали на біс, і дуже приємно було.
Клас.
Тому, ну...
Нема такої критики. Сприймають класно, кличуть. Насправді, якщо глибше так війти, так, в цю творчу таку, творче середовище, в індустрію, то насправді поляки чудові. Ну, як музиканти, як люди, саме от в цій музичній, так, сфері. А не кажу за інші, але в музичній супер. У мене просто, ну, є таке враження, що мене підтримують, в мене постійно якийсь фідбек є, класно, мене хтось слухає. Ну, типу, я не відчувала цього раніше. А тут це є. Не знаю, чого так.
Класно, класно, що ви це відчуваєте.
Ну, це дійсно добре. А скажи, а як успіхи, як ти відчуваєш взагалі, от як ти кажеш, ти вчишся співати польською, <clears throat> і чи ти помічаєш такий покроковий відгук, от чим більше тобі це дається, тим більше аудиторія на це якось реагує. І наскільки аудиторія взагалі вибаглива до того, що ти маєш робити це ідеально?
Тільки така ремарочка, вибач, Vidana, поки ти будеш відповідати, я бачу, що ви принесли гітару, і Ден може вже її налаштовувати.
Вже можна налаштовувати.
Так.
Я питання забула.
Коли ти польською вчишся співати, чи бачиш ти, що аудиторія, ну, цього хоче, вимагає, ну, якби не те, що вимагає, як вона на це реагує?
Ага. Так, вони люблять. Я вам скажу, що поляки люблять, коли ми співаємо польською. І так, якби історично склалося, що ми одне до одного нерівно дихаємо, ні? Через різні обставини. І тут так само, коли ти маєш якийсь акцент свій, але при цьому ти співаєш, тебе розуміють, ну, сприймають дуже класно. А я зараз на тій стадії, що, наприклад, ну, мене, я скажу так, добре виходить польською співати, бо я довго над цим працюю, і є ще куди йти, але на цьому етапі я почуваюсь дуже впевнено, наприклад.
Ми зараз послухаємо, як ти співаєш польською, але я, знаєш, перед тим ще хотіла запитати, а чи не плануєте ви продовжувати експерименти от саме з фольком, але з інших країн? От мені чомусь здається, що щось таке балканське, наприклад, вам би теж дуже пасувало.
Ну, тут таке питаннячко, що я, наприклад, можу працювати з текстом, з мовою, так, коли я чітко розумію, що це означає.
Угу.
Якщо дійдуть руки повчити якусь іншу мову, тоді залюбки. Але коли ти просто якби звуки якісь співаєш, ну, типу, в мене так не діє, коли ти просто копіюєш, так?
Угу.
То що, ну, тоді це якась копія копії виходить. Треба це усвідомлювати. Але я би не проти, мені подобається. Я слухаю багато таких різних штук цікавих, якби беру там щось музично звідти. Ну, було б цікаво спробувати.
Що ви нам зараз заспіваєте? Яку пісню? І розкажіть про...
Хмеля.
Яку? О, це моя улюблена!
Да.
А розкажіть про неї, що це за пісня?
Хміль – це одна із найдавніших польських пісень.
Так.
Це весільна пісня, яка символізує, власне, хміль, рослина, яка обплітає все дуже туго. І тут в цій пісні якби все поєднується, коли віддають наречену заміж, ну, от ці всі традиції. Дуже мені подобається, як вона побудована саме на звуках, так, слова, тому що це давні польські слова. І тут чітко простежується зв'язок деяких фонетичних подібних речей, які є в українській мові і в польській. І, власне, тому ми так вибрали цю пісню, бо вона дуже так об'єднує.
Я її дуже люблю, я її всім надсилаю, Олексій знає, я йому надсилала, усім надсилала. Звичайно, друзі, і я дуже хочу, щоб ви її послухали саме на Spotify, так, можна слухати, на усіх, в принципі, стрімінгових платформах, щоб ви послухали, яке класне аранжування зробив Ден, а поки акустика.
Так, скрізь вона є. Так. Oj, chmielu, chmielu, ty bujne ziele, nie będzie bez cię żadne wesele. Oj, chmielu, oj, nieboże, niech ci Pan Bóg dopomoże. Chmielu, nieboże, chmielu, nieboże.
Oj, chmielu, chmielu, ty rozbójniku, goniłeś panny po pasterniku. Oj, chmielu, oj, nieboże, niech ci Pan Bóg dopomoże. Chmielu, nieboże, chmielu, nieboże. Oj, chmielu, chmielu, na tobie łości, zaprowadź nas do jego mości. Oj, chmielu, oj, nieboże, niech ci Pan Bóg dopomoże. Chmielu, nieboże, chmielu, nieboże. Oj, chmielu, chmielu, na tobie liście, moją panienkę odcepiliście. Oj, chmielu, oj, nieboże, niech ci Pan Bóg dopomoże. Chmielu, nieboże, chmielu, nieboże.
Вау, дуже дякуємо вам. Я знаю, що ви цього тижня, минулого тижня в Гданську виступали, так?
Так, на фестивалі борщ.
На фестивалі. А найближчі, які у вас виступи будуть? Чи ще щось?
Ну, сподіваємось.
Дещо ми плануємо, але ми не можемо поки про це розказати.
Ага, ось які інтригани,
Конфіденційна інформація, так?
Так, дуже,
інтригани.
Трошки так.
так що раджу слідкувати, бо це прям супер, супер.
Ну і теж подали кілька заявок на такі фестивалі, на Миколайки фолькове.
Угу. Ну так, скоро ж Різдво.
Так, то сподіваємось, в грудні заграємо. І ще кілька щось.
Є ще в нас кілька таких варіантів.
Де можна відслідковувати ось цей ваш графік?
Фейсбук, Інстаграм.
Угу. Гурт Vidana, друзі, гурт Vidana, дуже класна музика, дуже класні музиканти, наші друзі, тому...
Ну і польською реально чудово виходить. Я, звісно, не носій, але ти молодець, дійсно.
Ну, в мене зараз прогрес польською, наскільки, що мене в роботі питають, ну, типу, я працюю менеджеркою зараз з продажу, і мене зараз клієнти питають, чи я з Подляща. Думаю, <laughs> нарешті у мене
<laughs> Прогрес, так, який прогрес.
Так, звужується акцент сходній, наближається до заходу, так?
зменшується вже акцент, так. Так, думаю, хорошо, добре.
Так. Ну, чудово. А, до речі, гітара теж якось цікаво виглядає.
А це такий гібридний, нібито електрична, нібито акустична і такий універсальний теж інструмент.
Така вона... Тобто ти якісь оригінальні такі інструменти вмієш знаходити, так, взагалі?
Або вони його знаходять, як та японська арфа.
А скажи, будь ласка, оця колекція в тебе, наскільки вона велика, і це ж треба десь це все зберігати його?
Ну, трошки є такий в мене закуточок вдома, но
За куточок?
Закуточок?
Ну, дві електрогітари, бас-гітара, одна акустична, друга акустична,
Ну, такий собі закуточок, да, Vidana?
Там кімната, там просто кімната з цим всім добром.
три мандоліни,
Закуточок.
два укулеле, це тейшогота, японська арфа, і турецький саз, на якому я ще поки нічого не почав.
Вау.
Але...
Вау.
Нічого,
Але ж ви анонсували щось таке велике і прекрасне, тому, я думаю, там ми це почуємо.
я вже чекав, що рояль і клавісін.
Знаєте, що...
Фісгармонія.
О,
Згадав.
От де що ти нагадав?
У нас 3 клавіші чи 4 вдома ще.
Теж, до речі, так в презенті отримали фісгармонія якась німецька 80-х років. Просто підключається до розетки і граєш такий акордеон, електричний акордеон.
круто.
Дуже такий цікавий.
Класно, класно.
Я ще хотіла, давайте ми згадаємо, що з вами Настя ще грає, так?
Так.
У вашому гурті троє людей, але Настя зараз трішки прихворіла, побажаємо їй здоров'ячка, нехай вона
Так.
Настя, лікуйся.
швидше одужає і наступного разу прийдете з нами вже вашим повним складом.
Дуже сподіваємось, так. Не вистачає нас тут Насті.
Та, тут сьогодні. Ну, Насті взагалі не вистачає <laughs> нам усім.
Ну, а що ж?
Дуже дякуємо вам, що ви прийшли до нас. Друзі, я заохочу вас все ж таки послухати, відкривайте Spotify, відкривайте, що там, YouTube, всі стрімінгові платформи. Послухайте, будь ласка, альбом. Скільки пісень в альбомі?
10.
Загальне звучання? Ну, 45 хвилин.
45 хвилин.
Це можна влаштувати собі прекрасний вечір, так, послухайте.
Це класика.
Воно того просто варто. Ну і потім шукайте той самий графік гастрольний, коли гурт “Vidana” буде виступати на сценічних майданчиках Польщі. Дуже раджимо послухати їх наживо також, бо це прекрасно.
Ну, і чекаємо вас завжди в гості з новими якимись ідеями, з новими такими новинами.
Заінтригували, що у вас там прям таке велике-велике.
А слідкуйте!
Так.
Слідкуйте. Да, я буду слідкувати обов'язково.
То будемо слідкувати.
Дуже дякуємо. Нагадаємо, що в нашій студії був, я тепер навіть не знаю, як вас презентувати, польсько-український гурт “Vidana”, український гурт “Vidana”, польський гурт “Vidana”. Як ви себе позиціонуєте?
Мабуть, польсько-український, а українсько-польський.
Українсько-польський.
Щось таке.
Так,
<laughs>
Українсько-польський гурт “Vidana”.
польський гурт. Тобто Vidana Блонська і Денис Швець.